І всім привіт, друзі! Е, Сьогодні ми пограємо з моїми двома друзями також. Е, Першого звати Тарас. Ми з ним знімали вже відео, як ми апаємо п'ятдесятий ранг на Леона.
На Леона.
А зараз ми будемо просто мінятися на бравлері. Е, Я пограю на Дінамайку, далі вони як хочуть. Ну, пере... Приємного вам перегляду. Ш- е, Щось візьміть по... попоїсти. Ну, а ми починаємо. Я так сподіваюся, що я зараз як перший, як перший раз не помру. Хотілося б сподіватися. Ой, блін, я ж забув, що тут ці мутації два крапка нуль. О, поча... Ви бачили, як я просто від того Барлі підстрибнув?
Імба зараз гаджет зро- Ні, ну ви вже тут затащили проти Ніти. Три в один це просто неможливо.
Ну так.
Це що це?
Dynamike Song Tutorial.
Ну, якщо там проти яких ботів, то три в один можна.
Мон, мон, мондейло, дейло, мон, мон, мондейло, ей, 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 ей. Ту-ту-ду, ту-ду-ду-ту-ту-ту-ту-ту.
Зараз грав Остап, тепер граю я. Я хочу грати на Вороні.
І сливати додому.
Ворон, song туторіал.
Ор і А.
Ка-ка! Друзі, може ви... Ага. Може відео...
О, дивіться, ексклюзивний скін.
О, може, може відео буде трошки коротеньким, тому що у нас мало відсотків.
Імба.
Ну, точніше, не в них, а тільки в мене. Бо це мій телефон.
І як думаєте, два в два затащим? Еш проти Еша?
Ну, Еш.
Ну вже, ну вже все, Еша нема.
Легендарна катка.
Та давай, давай. Як думає?
Ель Прімо, я так думаю, що, що він програє.
Е, Бонні чи Еш?
А, бо... Там Боні?
Та, ну та, давай.
Мені, мені привидно.
Ні.
Боні дуже... До речі, Боні дуже, коли вона без тої турельки, без тої гармати, вона дуже сильна.
Нащо він? Нащо він це випустив? Та, вона дуже слаба. Ні, для мене слаба. Мені, мені краще з
Сильно.
Сильна.
гарматою.
Ні, мені набагато краще без гармати.
Вона дуже сильна.
Все.
Друзі, я пам'ятаю, як вона, як вона мені тільки випала, я, коротше, ультую.
Зараз. Ну, я йому ставлю лайк.
Та, там два Едгара на мене стрибають, а там мій тімейт, а там мій тімейт Еш.
Да, і ти просто переграєш.
Він ззаді мене, він там щось один раз вдарив і все. А я просто за ту Боні розкидатися, що я такий.
Вони
Мені оце
Вона
всі
треба.
кидається молочними зубами.
поздихали. Ну так.
Таке відчуття, що її хтось взяв і вибив. Просто з тої гармати ось так її стрельнули в зуби, і все.
До речі, ви знали, що коли Бонні стріляє тою турелькою, то в неї випадає один зуб.
Я не хочу на великих ранах.
Але коли але дуже чомусь великий. І коли вона б'є, то вилітає набагато більше зубів, але менше.
До речі, що в неї з зубами?
Е, в неї,
Окей, окей, про- проходимо.
в неї рак зуба.
Проходимо цей момент. Ми зараз це відео, відео на себе потратимо. Давайте хоч і на Корделію.
То давай, давай ще катку зразу. Челів не вибираємо зразу в катку.
Вибираю. Але там менше одного. Там, там один процент там. Окей. Окей, друзі, ми там просто говорили, за якого бравлера хто хоче грати. Хоче грати на, на вороні. А я ще навіть не знаю.
Ну тоді ти грав на Дінамайці. Ну в тебе непогано вийшло.
Динама.
Але давайте грати нокаут, тому що ну, це дуже швидка катка і ваше, ну не, не,
Так.
Не
не,
вообще, а взагалі.
ну взагалі дуже е,
Ой, пацани.
Ну, я не хотів просити.
Що, все?
А, ви ж програли перший раз.
Да.
Імба.
Снайпер. Тут снайпер.
Я не знаю, тут ця карта то піде.
Ну все, зараз.
Друзі, пере- перепрошую, що я трошки був.
Що це? А, ні.
Бо в мене процес.
Опа. Три на два. У вас перевага велика.
В мене просто дещо сталося, і тому я такий агресивний.
Ну, в них кольт.
Мені, мені просто вчора я футбол, е, я ходжу на секцію футболу.
Ой. Ой, в них Шелі, а Шелі.
І, і там футбол, я як завжди граю, і там, коротше, така ситуація. Наш воротар взяв а тут і нашому воротарю в руки влітає, і в нього просто м'яч з рук вискользує. І тренери говорять, що це гол. Що це гол, перепрошую.
Я не знаю, як це розуміти. Це для мега розпаковки, якщо щось.
Ой, а коли вона буде?
Вона буде, коли я, ну, типу, на все назбираю. Це буде скоро.
А коли вже буде, типу, весь Бравл Пас, да?
Так. Ем, зараз ми, зараз ми, мабуть, по одному кругу пройдемося і вже будемо закінчувати відео.
Зараз грає Остап.
Ну, мені дуже, мені дуже подобається Кенджі, але я тро, трошки хочу трошки в інший режим пограти в фоні Кенджі. Ну, ми заходимо. Кенджі, він сильний досить такий. Я в інший режим зайшов, якщо щось.
Що що?
Я зайшов в фоні Кенджі.
Я думаю, ти програєш. Без обіди. Ну, реально, там четверта стадія.
Тут два для майстра.
Взагалі то
А два взагалі. Ну, хоча б
буде
звісно. Ну, що ми ж тоді грали? Просто для кайфу, звісно, що для суші.
А, і, до речі, емо, але ні. В одному Бравл Пасі повністю дев'яносто гемів. Ну, якщо щось, то ти вже не в цьому сезоні апнеш двісті гемів.
Окей.
Вже, тому що
Легко. Дуже я хочу говорити по-російськи.
Це Тарас.
Ну, все де.
Ось.
Ти! Я вас двох поправляю. Дивіться, який він великий став. Ну це капець. Таке враження, що він тих ботиків випускає просто зараз десять мільйонів тисяч.
З рота. Всім па-па, я йду додому.
На жаль.
Все, відео сюди.
На жаль, у нас мінус Тарас. Я зараз дограю і дам Тимофію, ми будемо закінчувати відео, тому що у мене тридцять хвилин, але мені ще до хати треба дойти, а я ще там по дорозі говорю, то перепрошую, але е, я вам дознімаю все ж таки ще, якщо ви дуже захочете, зніму ще одне відео, однесеньке. Однесеньке відео. Ну, і думаю, що вам це також сподобається, як і те, яке я буду знімати.
А якщо щось, може, ви захочете ще пограти в Standoff, але я його видалив. Він мені просто перестав подобатись. В ньому він так багато мегабайт а, займає, а я в нього рідко граю. Ну хіба що тільки для відео. А так це капець якийсь. Я виключаю звук з гри, щоб ви могли мене чути. Хто не знав, якщо ви починаючий ютубер, можете так робити, щоб звук сильний не був. Окей, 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 окей. Добре. Добре, гарно. Гарно не тримаємося.
І гарно ми сливаємося.
Ну, бачите, нас він рими дуже любить придумувати. Правда?
Так.
Ну, ось. Ну, все, ми програли таке враження. Та краще б я вже ворона взяв, чесно. Це капець.
Якби в тебе мутація була.
Ну, на Кенджі мутація це взагалі щось нереально круте.
З чимось. Ну да.
Щось з чимось.
Там чисто безкінечні заряди.
А, до речі, у цього, у цього є мутація.
А, та. І тому він дуже багато ультював.
І тому він не вмираємий. Якщо ви ще не помітили, то Кенджі хилиться тоді, коли все, капець.
Ой-ой.
Це режим Бога, все, він хилиться.
Угу.
А ні.
Я відхилить.
Він не хилиться.
Але все одно це типу важко.
Ну, в принципі, так. Ой, як гарно. Два хрестика такі. Не. Ну, думаю, що ми не помремо. Будемо сподіватися.
На краще.
Ну, ви бачите, він мені допомагає в відео. Думаю, що він вам сподобався. Мабуть.
Все.
Мабуть.
Робот умирає на гаївці.
Російський мам. Ду-ду-ду-ду. Ду-ду-ду-ду-ду-ду.
Подивись, скільки ти демеджу даєш.
Та ні, ні. Все, відкриваємо суші рол.
Тобі нічого не випаде.
Опача. Чотири рола. Yes! Скін івент! Давайте, що випаде? Що випаде? Екстра ход на все.
Це, це дуже хорошо.
Добре.
Ну, це таке собі. І.
Давайте що? Та ну!
Аджі.
На Анджело. У мене якимось е, чогось в мене останнім часом дуже гарно випадають скіни.
Угу.
Прикольно, прикольно. Ну, це мені скін дуже сподобався. Знаєте, що який хотів? Я, я теж.
Я б хотів трошки інше, я зараз вам покажу. О, ні, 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 ти в це не грай.
Та я хочу, я сую.
Я хотів би або оцей на Грея, або оцей. Він дуже прикольний.
На дерево. Та я хочу лодію.
Ну, там нам не вистачить часу. Друзі, просто Тимофій хоче зіграти е, Бонні Кенчі, але, але, та, то вистачить, то мені тільки на п'ятнадцять хвилин можна знімати.
Та я хочу суші. Та вистачить.
Чуєш, Тимофій?
Окей.
Дві хвилини ти вже не встигнеш, на жаль. Давай скоріше.
А чого до п'ятнадцяти?
Е, чого на п'ятнадцять я тільки можу знімати, мене питається тобі. Е, я вам відповідав вже, але ще раз для нього повторю. Тимофій, я не можу так довше знімати через те, що в мене обмеження в YouTube. Я пробував свій номер телефону ввести, бо там треба. Але я просто вводжу, і там нічого мені не показує і все одно не дає так знімати. Тож, друзі, на жаль, на жаль, я не можу так знімати. Ну, давай. Давай, або злийся, або вже виграй. Ми швидше за все зараз не встигнемо доснімати це відео. Ну давай же, або злийся, або виграй.
Та є ще час.
У нас менше одної хвилини. Що ти вже не, ще не бачив.
Нічого. Я якраз бачу.
Якщо чесно, зважайте на цю штуку, мобільну мережу. Ну, але ми, в принципі, вклалися в час. Дякую за перегляд. Всім гарного дня, всім до побачення.